Відповідь російським солдатам, які хочуть захопити Одесу та Київ. Ось вам, а не Одеса та Київ. Тут ви лише знайдете свою загибель. Якщо хочете спробувати знову наступати, отримаєте те ж саме. Якщо ви там попереджаєте про наступ можливий на Київ і Одесу, спробуйте. Ви вже отримали? Хочете ще? От, отримуєте ще. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube, знищимо українську та російську пропаганду, помножимо на нуль додатково російських солдат, які пишуть мені гнівні коментарі у Фейсбуці, у Контакті, що вони мене будуть катувати, бити і так далі. Шановні і нешановні ідіоти, ви мені погрожуєте чотирнадцять років і нічого не можете зробити. А знаєте чому? Тому що ви слабкі, як ваш Кадиров. Лише пиздіти можете. От і все. А знайдете тут все одно свою смерть. І, до речі, результатами подій двадцять четвертого лютого і по сьогодні я, так, так сказати і мовити, задоволений. От і все. Я чекав цієї події чотирнадцять років, довгих чотирнадцять років свого життя. От. І от нарешті двадцять четвертого лютого Путін отримав те, на що заслужив. Пізди отримав і ще отримає. От і все. Якось так. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут знущаються над почуттями росіян. Так. Та українських пропагандистів. І російських. Це не розпалювання ворожнечі для фільтрів Ютубу, а лише констатація фактів, безглуздості їх брехні, про яку вони кажуть. От і все. Тому <clears throat> забудьте, російські солдати, про захоплення Одеси та Києва і перейменування Одеси на Ахмат Сила. Ви нічого не захопите. Тут буде усюди ваша могила. Скоріше ми захопимо Чечню, І звільнимо її від Кадирова і кадирівців. От. І Чечня стане незалежною країною. Хочете такий метод? А він буде. Тому починайте боятися. Усі кавказці під контролем Росії. Це я звертаюсь до вас. Бійтеся мене. Бо скоро буде не Ахмат сила. Скоро ви будете казати, що я сила, а не ви. Тому що я буду топтатися по вас. <laughs> Тому ви все одно, що клоуни. От і все. Інстаграмні війська. Кадировці, шмадировці. От і все. Зря ви сюди потрапили. Я цю подію чекав чотирнадцять років. Те, що відбулося двадцять четвертого лютого. І результатами я задоволений глибоко. Що задоволений. Як ви отримали пізди. Ви ж так хотіли проти мене воювати. Ну що? Повоювали, хочете ще? Отримаєте ще. Давайте. Пишіть більше погроз у ВК та Фейсбук. Але вам це не поможе. <laughs> От. Якщо виживете, ось за ці всі погрози, що ви мені пишете, я потім вас усіх знайду. От, і на бутилку натягну. Так, це до всіх росіян, хто мені пише чотирнадцять років. Усіх знайду і роздягну до, до штанів, і без штанів залишу. В цивільних судах Росії. Готуйтеся. А також посаджу за погрози вбивства. Тому вам пиздець.